Про який законопроект нібито урочисто забули ті, хто його подавав, і ті, хто його мають розглядати і голосувати. Подали і мовчать, нібито його немає, але він є. Ба більш за те, якщо він буде проголосований, зміни, які він принесе в наше з вами життя, вони будуть глобальними. Це, мої любі, законопроект номер сто три сімдесят дев'ять про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та Кримінального кодексу України щодо посилення відповідальності за військові правопорушення. Був він внесений ще двадцять п'ятого дванадцятого двадцять третього року. Ось бачите, ніяких змін по ньому не відбувається. Він не є відкликаним, зверніть увагу, він не є відкликаним. Нагадую, що мова в цьому законопроєкті йде саме про розмір штрафів. Дивіться. Стаття двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення, стаття двісті десять з позначкою один. Взагалі, бачите, все прекрасніше йде, так? Пам'ятаєте? Згадали цей законопроєкт? Згадали ці штрафи драконівські? Не забуваємо, що Т Ц К, відповідно до статті двісті тридцять п'ять Кодексу України про адміністративне правопорушення, саме розглядає справи про ці правопорушення і може притягнути вас до адміністративної відповідальності. Тобто, якщо цей законопроект проголосують, отакі штрафи величезні Т Ц К зможе накласти на вас без суду. Також тут йде зміна у Кримінальний кодекс України, кримінальна відповідальність за відмову від проходження В Л К. Посилання на картку цього законопроєкту я лишу вам під цим відео, для того, щоб ви могли самостійно ознайомитись з його текстом. Але в чому суть? Я хочу вам нагадати, що новий законопроект про мобілізацію сто чотири сорок дев'ять, він не передбачає арешту майна. Але якщо приймуть оцей законопроект сто три сімдесят дев'ять з такими розмірами штрафами, то по таким розмірам штрафів може бути арешт майна. І про це мовчить і уряд, і Верховна Рада. І роблять вигляд, нібито цього законопроекту просто немає. Просто його трішечки відклали в довгий ящик. Нагадую, що від початку їх було подане два сто три сімдесят вісім, який забрали і подали замість нього сто чотири сорок дев'ять, і сто три сімдесят дев'ять, який не забирали, лишили, і він чекає свого часу. Нагадую ситуацію з законопроектом сорок один сорок два, який був по медичній темі, так, який відклали в довгий ящик, коли люди були проти, а потім проголосували, коли всі відволіклися.